Добрий день, шановні студенти та абітурієнти. Мене звати Валентин Станіславович Топольницький, я доктор медичних наук, професор. Вас вітає кафедра інфекційних хвороб, фтизіатрії та пульмонології Київського медичного університету. Наша кафедра була створена у 1996 році на базі туберкульозної лікарні номер 1 міста Києва та Київської міської клінічної лікарні номер 9. Організував і очолює її до сьогодні доктор медичних наук, академік Академії наук Вищої школи України професор Мельник Василь Павлович. На кафедрі викладаються наступні дисципліни: фтизіатрія, пульмонологія, інфекційні хвороби, дерматологія і венерологія. На нашій кафедрі працюють доктори наук Панасюк Олексій Варфоломійович, Топольницький Валентин Станіславович, Дзюблик Ярослав Олександрович, Баркалова Елеонора Леонідівна, кандидати наук Білоусова Інна Володимирівна, Потій Вікторія Віталіївна, Труніна Тетяна Іванівна, Ципаренко Сергій Юрійович, Дерев'янко Людмила Андріївна, Мантула Аліна Олександрівна. На нашій кафедрі читаються лекції, проводяться практичні заняття та курація хворих для студентів медичного і стоматологічного факультетів. На допомогу студентам по оволодінню програмами навчання по всіх навчальних дисциплінах створені методичні розробки, рекомендації та вказівки для студентів і викладачів українською та англійською мовами. Видані 3 підручники та 5 навчальних посібників. Останній навчальний посібник «Фтизіатрія» вийшов в кінці 2022 року. Основні наукові направлення співробітників кафедри – це дослідження коморбідних захворювань та станів, туберкульоз та ВІЛ-інфекція, туберкульоз та алкоголізм, туберкульоз та материнство, ризик інфікування та ризик захворювання туберкульозом студентської молоді та дітей, клініко-експериментальне дослідження антимікобактеріальної активності сучасних антимікобактеріальних препаратів та засобів народної медицини, особливості виявлення, діагностика та лікування бронхіальної астми, хронічного обструктивного захворювання легень, негоспітальної пневмонії, хронічних вірусних гепатитів та захворювань, що передаються статевим шляхом. Особливе місце в науковій роботі займають наукові дослідження кафедри, як дослідницького центру Міністерства охорони здоров'я України по багатоцентрових міжнародних наукових програмах по вивченню ефективності та переносності нових лікарських препаратів та засобів їх доставки в пульмонології, фтизіатрії при лікуванні вірусних гепатитів. Центр впродовж всіх 20 років даних досліджень очолює професор Мельник Василь Павлович, який співпрацює з вченими більше ніж 30 країн Європи, Азії, Африки, Америки. З 2000 року проводиться післядипломна підготовка лікарів-інтернів за спеціальностями інфекційні хвороби, фтизіатрія та пульмонологія, дерматологія та венерологія. За цими напрямками підготовлено більше 300 лікарів-інтернів, 14 клінічних ординаторів, 32 магістра медицини. Під керівництвом співробітників кафедри захищено за останні 15 років дві докторські дисертації, 13 кандидатських дисертацій та 32 магістерські роботи. За матеріалами наукових робіт за період існування кафедри підготовлено та опубліковано 3 монографії, 13 методичних рекомендацій та міжвідомчих інструкцій, 3 стандарти та протоколи по лікуванню та обстеженню хворих, 12 патентів, авторських свідоцтв на винаходи, понад 280 наукових праць у вітчизняних та закордонних виданнях. Співробітники кафедри консультують більш як в 10 лікарнях, поліклініках та наукових установах міста Києва, серед яких Інститут інфекційних захворювань Національної медичної академії наук України, Національний інститут фтизіатрії і пульмонології імені Яновського, Медичний центр «Особливий», Медичний центр дерматології та алергології, Медичний центр «Смарт Медікал», Медичний центр «Гармонія здоров'я», клініка «Оберіг». Більшість викладачів кафедри мають вищу кваліфікаційну категорію по своїх лікарських спеціальностях. Викладачі кафедри щоденно консультують та лікують хворих, тисячі із яких вдячні за гуманне, чуйне та високопрофесійне відношення по відновленню їх здоров'я, а нерідко і поверненню до життя. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання до Київського медичного університету.